На Хмельниччині оновили правила продажу алкоголю. Тепер спиртні напої можна придбати з десятої ранку до десятої вечора, а не до дев'ятої, як це було раніше. Як ви вважаєте, це правильне рішення?
Ех, Важко прям одразу сказати, правильно чи неправильно, якщо так вирішили, певно, з якихось міркувань вони виходили. З приводу, чому до десятої вечора, розумію, тому що люди на даний час працюють у більш такому, ну, з приводу цих відключень, у несистематизованому графіку, і оскільки повертаються пізніше з роботи, то мають можливість, певно, довше відвідувати магазини.
Честно говоря, мне все равно. Понимаете? Я вот так особо не пью, иногда по праздникам. Ну, час разницы не играет никакой.
Я проти алкоголю взагалі, тому що алкоголь до добра не доводить діти. Наркоманія, алкоголь – це я проти. Категорично.
Я не бачу тут взагалі приводу для якихось питань або відповіді. Ну так і так, не так і не так. А на що це впливає?
Я вважаю, що взагалі надо, треба жити без алкоголю. Є другі моменти для щастя, навіть в складніший такий час, як, як зараз.
Я не думаю, що воно допоможе. Хто хотів пити, той буде пити. Хто не п'є, той не буде пити. А якщо він не знайде в цю пору, то він знайде десь зліва якийсь самогон, шмурдяк якийсь. Ну, ви зрозумієте.
На Хмельниччині оновили правила продажу алкоголю. А тепер спиртні напої можна придбати з десятої ранку до десятої вечора, а не до дев'ятої, як це було раніше. Як ви ставитеся до такого рішення?
Нейтрально. Ну, я не купую алкоголь, тому мені якось немає різниці.